У Світловодську молодим лікарям урочисто вручили ключі від квартир, та виявилося, жити в них неможливо. В оселях немає ані світла, ані води, стіни обшарпані, а з вікон дме морозний вітер. Шоковані таким подарунком медикині хотіли відмовитися від житла. Чим завершилася ця історія, розкаже Юлія Бабак.
Заходьте, будь ласка, я вас прошу.
Лікарка-інтерн Світловодської лікарні запрошує нас до квартири, яку отримала нещодавно від міськради як молода фахівчиня.
Тут ні світла, ні води, немає лічильника ні на світло, ні на газ. Унітаз в такому стані. Ну, ви бачите, в якому стані труби. Цим неможливо користуватися.
Обдерті стіни, бруд, зі стелі звисають обірвані дроти й павутиння, а на балконі шибки тримаються на проволоці.
Прикрито все шторкою, щоб окончательно не вилетіло.
Анжеліка Верко з Дніпропетровщини 2 роки тому до Світловодської лікарні приїхала за розподілом проходити інтернатуру лікаря-акушера. Вирішила залишитись працювати за контрактом, адже керівництво пообіцяло надати житло. З цієї ж причини на роботі в громаді залишилась й молода лікарка-офтальмологиня Наталія з Черкащини. І 2 тижні тому обох покликали до міськради, де урочисто вручили ключі від квартир.
Позвонили, сказали, такого-то числа, на такий-то час прийдіть за врученням ордерів. В той момент у нас був піднесений і радісний настрій.
Та, потрапивши до осель, дівчата отетеріли. Обидві квартири непридатні для життя. На ремонт грошей нема, ще й сплачувати комуналку доведеться.
За 11 днів за грудень, то це ми около 600 гривень заплатили. То це за 11 днів, а ось у січень місяць все рівно треба буде платити.
Квартира Анжеліки виявилась ще й з боргами.
І я не можу нічого робити, бо мені всі кажуть, ми то вас переоформляємо, а борги на вас падають. В районі 50 тисяч. У мене був стрес, розпач. Я хотіла відмовитися від цього ордеру.
Борги гаситиме міськрада, запевнив міський голова.
Це борги залишаються за балансоутримувачем до того часу, як передали. А після переданого ордеру вона звертається до житлового відділу, отримує всі документи.
А от грошей на ремонт комунальних квартир у міськраді немає. Тут, кажуть, його мала виконати лікарня власним коштом.
Домовленість попередня була про те, що Світловодська ЦРЛ проведе відповідні роботи для того, щоб заселити туди відповідних фахівців. Кожен мав виконати свою частину. То, що тут зараз спекулюють на цьому питанні, можливо, для того, щоб максимально збурити громаду.
В лікарні кажуть, бракує грошей на облаштування цих двох однокімнатних квартир потрібно щонайменше 200 тисяч гривень.
Фізично ми зможемо зробити ремонт тільки навесні. Ну, бо зараз, наприклад, робити ремонт, платити комунальні послуги по опаленню, тобто, ну, давати дівчатам ордена зараз, де в квартирах їх неможливо жити, ну це знущання.
В мерії звинувачення відкидають, мовляв, видали квартири, щойно підготували документи. Керівник лікарні пообіцяв допомогти молодим фахівчиням з оплатою комунальних послуг і якнайшвидше розпочати у відомчих квартирах ремонт. Через 5 років роботи за бажанням лікарки зможуть це житло приватизувати. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.